Ну що, покоптимо сьогодні кроликів. Ось так. Є три кролика. Зараз підрубаємо патичків. І будемо коптити. Спочатку сухих накидаємо патичків тоненьких для розпалу. А потім вже плодові підуть. Так. Ставили газову горілку розпалити. Сухеньке. Бачите, заготував собі трошки патиків. Тут фруктові за шифером. А це так я хвою підчищав дерева. Лежить. Ось так. Зараз буде все горіти. Тоді підложимо фруктові. Ось я вже положив фруктові дерева, яблуня, вишня. І надалі ними будемо підкидати нашу коптілку. Ось так. Хай розгорається, зараз будемо кролики зачіпляти на крючки і вішати бак для коптіння. Виглядає це ось так. Три кролика. Прикриваємо двері. Нехай набирається там. Так. Клапан, що я раніше в других випусках поробив, показував. Трошки привідкриваємо, нехай проходить. О. І закриваємо. Ось так. Тут клапан закритий зараз. Нам потрібно диму, а не вогню. Нехай йде туди гарячий дим. Чекаємо деякий час, щоб перевірити.
Так, перевіряємо, що тут робиться. Подивимося до вогника. Ось, горить. Тут димить. О, це дуже тепле. І дивимося. Ох ти, йолки-палки. Красота. Красота. Так, прийшов час витягати наше м'ясо. Ось так. Дивіться, яке воно гарне. Копчене. Ух. Все, водичці його гарячій відстояти, щоб забрати гіркоту копчення, і буде дуже гарно. Ось так.